За два тури було виловлено п'ятнадцять кілограм окуня.
Через два часа
Левый берег это сюда, да?
встречаемся.
Всім салют, з вами Макс. Уже, короче, тулю до ставка. Через сорок хвилин старт. Треба успіть зараз зарядитися, туди-сюди, всі ці діла. І починаємо шалену роздачу, шалену жару. Так що не пропустіть цей двіж. Let's go! Ти що, готов? Настрой бойовий?
Что-что?
Оце чоловік прийшов на, на змагання з бурізою. <laughs> По,
З бурізи і китайської катушки.
по ультралайту.
А хто сказав, що це ультралайту? Це було десь написано?
Ні?
А так і все.
Ти цих, ти прийшов коропів багрить.
Да.
Через два часа
Левый берег это сюда, да?
встречаемся. Да, да.
Що ти?
Так, первое соревнование в жизни. Це просто так, ради интереса даже. Як Назар Баженко.
Чуєш, ну? Ноги мокрі в росі. Носочки вже, як вроді би тільки постирав. Ну що, перший забросик. Максимально заряджений приходжу на першу точку, яку заготовляв ще вчора. В коробці у мене підібрані ті приманки і кольори, які повинні були працювати, але, на жаль, не так сталося, як гадалось. Ай-яй. Ось і перший окунь, який клюнув майже за годину турніру. Нагадаю, що в мене в запасі залишилось всього-навсього одна година риболовних змагань.
З цієї точки я ще знімаю буквально пару окунів і отримую пару холостих покльовок і вирішую поміняти точку і перейти правіше від себе на другий сектор. Але, на жаль, буквально на пару секунд мій суперник мене опередив і став туди. Признаюсь чесно, почав трішечки нервуватися, перебирати приманки, підбирати щось інше, так як те, що буквально на тренуваннях в мене працювало, ті точки і приманки, і кольори взагалі не хотіли ніяк працювати. І ось трішки побігавши по секторах, попідбираючи приманки, я вирішую піти на те місце, де став з самого-самого початку, і більш ретельно обловлювати цей сектор. І, на мою радість, я все-таки попав в точку там, де стоїть окунь, і під кінець першого туру, вірніше, я вложився в ці тридцять хвилин, в мене почалась непогана роздача окуня.
Усьо. Потно, потно, я б сказав би.
Взагалі за перший тур помітив за собою просто великий вагон помилок, про які я вам розкажу більш детальніше пізніше.
Що кажеш? дев'ятнадцять.
Девятнадцать.
дев'ятнадцять.
Четыреста шестьдесят семь. Фамилия.
Та ну, есть.
Кріпак.
четыреста шестьдесят семь.
Що ти, які себе?
Go, go, guys.
Що там у вас? Що там у вас?
В чем секрет такого количества? А скільки в тебе було кілограм там?
чотириста сімдесят грам.
Серйозно?
Угу. А у вас?
Та вообще фігня якась, у мене там хоча б чотири чи п'ять окунів було.
дев'ятнадцять окунів, чотириста сімдесят грам вийшло. Це учитуючи, що клювало буквально останні півчаса. До цього просто одні голяки. Бачу, там пацани нормально понатягали, ну не саме погано в мене також. Все те, що вчора працювало, сьогодні просто сказала au revoir, Макс, не будемо ми клювати. Тому прийшлось сьогодні підбирати нові приманки. П'ємо водичку і лупимо на другу сторону, другий тур. Розпочався другий тур. Я вже для себе наперед вибрав тактику, по якій буду проводити цей тур. І вибрав саме просто стояти на одному секторі і максимально його ретельно облавлювати, обкидувати, перебирати всі приманки, які в мене є, щоб визначити саме ту приманку і той колір, який буде най-найкраще працювати на цьому секторі. Ми з моїм колегою по змаганнях розмістилися на одному секторі. Він вибрав більш чисту ділянку, я вибрав ділянку там, де багато коряг. І мені більше повезло, тому що окунь стояв саме в корягах, і з них мені просто попалась шалена роздача. Майже із кожного закиду я отримував по рибі.
Найкраще в цьому турі в мене працювала приманка типу джавастіка в червоному кольорі, яку я трішечки укоротив. Уже під кінець цього туру я там пробував варіювати різні приманки, різні кольори, але самий-самий кращий виявився це джавастік в червоному кольорі. В натурі? <laughs> Ой-ой-ой. Та ти що? Давайте я поможу я. Чи? Хороший лапоть.
Ну да, хороший карась.
Я вже так дивлюсь боковим зрением, думаю, ніфіга себе, а це вже точно трофейничок. Тепер би хотів поговорити про масу помилок, які я допускав. Просто їх дуже-дуже багато. Починаючи від тієї суєти, що я бігав від сектора до сектора в першому турі. Це максимально треба присікати і впиратися в один сектор, який ти вибрав з самого начала. По крайній мірі, така тактика спрацювала в другому турі. Також дуже багато часу забирало саме садок, коли ти ложиш рибу в нього або опускаєш його у воду. Все-таки я трошечки піддивився в спортсменів, як вони ловлять, куди вони викидають рибу. Це було або щось типу відра, або найпопулярніше це було просто баклажка. Наступні треба проводити командні змагання, а то так не весело. Сидиш тут собі сам грустиш, ловиш. То хоч можна буде побазікать, попотякать, ну нічого. Все ще попереду. Так, спробую ще знову червоний. То щось на лоха перестала двіжуха йти. А нам треба безперебойний кльов.
Ага. Ай, блін. Чорт. Це трофей. Прям, прям з берега лупнув. Ай, схід. десять хвилин до завершення. Поставив на номіношку в оливці. І зараз пробую на таку рівномірку з паузами. Дивіться, яка машина стоїть. Короп. Ой-ой-ой. Вийшов погрітися на сонечко. Та ти що, який красавчик. Ото би мені такий окуньок клюнув. Друзі, так він там не один, представляєте, їх там три штучки. Ти шо? Все. Конец. Так, що у нас? Ну, цей раз поярче, ніж в першому турі, набагато. Я б сказав би, даже дуже набагато. Кілошка може і є. Файно. Так, ось скільки рибки наторбили.
Я думаю, кілограмчик є так на вагу. Кілошечка присутня. Коротше, в цьому турі трошечки по-інакшому зробив. Без суєти. Всі дві години простояв на одній точці. І, мабуть, це правильніше, тому що результат набагато ліпше, ніж я там, як перший тур бігав, як хто зна що. Зараз летим на зважування, подивимося, що ми там наторбили. Єсть. Одважився, коротше, другий раз, сімсот п'ятдесят, по-моєму. Вже котілок сонця напекло, наскільки ще не пам'ятаю. Не самий поганий результат, але я так подивився, глазами покидав на результати других учасників, ну там, звісно, кіло було, полторашка. Так що подивимося, що з цього вийде. Третє, може, і не війду, може там якийсь шостим буду, сьомим. Ну, коротше, цікаво, цікаво. Друзі, наскільки забігався, що забув вам записати, що, як, куди, хто, скільки, яке і що взагалі відбувалося. Ви собі просто уявіть, за два тури в сумі було виловлено п'ятнадцять кілограм окуня. Ну це, не знаю, я не бачив ще скільки окуня в бетоні, такий бетон огромний, і там просто повно окуня. Він, звісно, на тому ставку власникам не потрібен, тому що це буде е, виключно спортивна е, коропяча водойма. Там запущений короп, запущений амур, запущений осетр, тому окунь там аж ніяк не потрібен, він буде тільки шкодити цій водоймі. Тому е, змагання були на вагу окуня. Взагалі на турнірі було декілька номінацій. Це на вагу, Big Fish, на кількість і перше, друге, третє місця. По призових місцях. Перше місце – це два кілограми вісімсот грам по вазі, друге місце два кілограми п'ятсот грам, третє місце кілограм чотириста і моє четверте місце, це так як, як мені <laughs> сказали, дерев'яна медаль. Моя дерев'яна медаль витягла на кілограм двісті з копійками. Ну, я вважаю, що як для людини, яка ловить з травня ультралайтом, то це, в принципі, непогано. Взагалі було десь двадцять учасників на турнірі. По приманках, друзі, все те, що я заготовляв і підготовився до турніру раніше, воно не працювало, як я вже казав. Єдина приманка, яка себе нормально показала, це отакий джавік в червоному кольорі. І також трішечки полярики працювали в таких болотних оливкових кольорах. Ну, але вони під самий-самий кінець. Я в основному ловив тільки цим кольором. Тому, друзі, надіюсь, що вам був цікавий такий формат відео. Не просто рибалка, а якісь змагання. Напишіть в коментарях, чи вам це дійсно цікаво. Дякую, що дивитесь мене, дякую, що ставите лайки, коментуєте, підписуєтесь. Мені це дуже приємно. Так що гарного вам дня, вечора і зустрінемося обов'язково ще. Goodbye.